І потім сказали замовнику, що це, ну, якби фігня виходить, треба як щось переробити. От так от лінії прокладені по стінам. Там всі групи розкидані двожильним кабелем. Так попросив замовник. Попередили замовника про те, що вінканали ми не сверлимо. З нюансів ось тут є вимикач, який, бачите, як зроблена штроба. І так само по об'єкту ми прибираємо все під пилосос. Всім привіт! Електромонтаж Київ. Ми зараз знаходимося на ЖК ObolonSky. В даному випадку у нас двокімнатна квартира близько 60 квадратних метрів. Із нюансів тут будуть штукатуритись потолки, тому всю розводку прийшлось робити ось так по стінам. І трошки зайняло більше часу, ніж ми планували. Зазвичай ми кладемо лінії всі по потолку, які потім підшиваються гіпсокартоном, натяжними стелями або там всім, чим можна, крім штукатурки. Штукатурка, якщо чесно, не найкращий варіант для квартири. Ну, будуть підтаплювати сусіди зверху, це п'ятий поверх у нас, зверху там ще близько 20 поверхів. Відповідно, по стояку, там особливо в ванній кімнаті і в туалеті, якщо будуть підтікання, будуть все-таки проблеми з цими потолками. Тому я все-таки за те, щоб були натяжні стелі або гіпсокартон. Ось так зроблена розводочка у нас. Відповідно, піднімаємося на люстру. І ось у нас є вимикач. Розключаємо все в вимикачах. Це розетка. З нюансів ось тут є вимикач, який, бачите, як зроблена штроба. Спускається трохи лівіше, ніж вимикач, тому що, можливо, ось цей підрозетник буде здвигатися сюди, бо нібито хотіли розширити цей дверний проєм, щоб поставити інші двері. Тому замовник попросив сам зробити якомога лівіше до кутка, щоб була можливість потім переробити, якщо що, сюди. По коридору ми розкидали свої гірлянди для того, щоб було світло. Ось така краса. Так само йде підрозетник для вимикача. Ось тут ми пересверлювались два рази, тому що вимикачі ми прив'язували до дверних проємів. В проєкті було написано там, ну, договорилися, що 150-150, як завжди, висота мала бути 900, потім переігралася на 960, потім 980, 985, по-моєму. І в кінці кінців, вже як ми заїхали, стала висота метр від чернової стяжки. Відповідно, ця розетка мала бути на картинці, як у замовника вийшло, по вертикалі, але для нас був проєкт, і відповідно у нас була прив'язка от сюди. І коли ми робили вимикачі, потім розмальовували розетки, і потім сказали замовнику, що це, ну, якби фігня виходить, треба як щось переробити. Він скидає картинку, де ця розетка чітко під вимикачем. Хоча по розмірам у нас от буквально там сантиметрів 4-5 не співпадає. Ну, пересверлили, нічого страшного, буде тепер по вертикалі, розетка внизу.
під вимикачем. Ось таким чином зроблений монтаж в залі. Так само виходить люстра по центру, але з особливості в цій кімнаті тут буде двохклавішна люстра, відповідно тут трьохжильний кабель наверх. І в спальні, де тільки що я показував, там також трьохжилка, бо буде дві клавіші вимикач. Більше по квартирі у нас на два включення немає світильників, тому там всі групи розкидані двожильним кабелем. Так попросив замовник. Відповідно, у нас розеточки. Ось тут дві розетки, тут для телевізора. Телевізор буде стояти десь отак. Там не знаю для чого. Відповідно, вимикач, метр висота. І ось ця група розеток вертикальних, вона заживлена разом з коридором. Так само захотів замовник, тому що каже, що нам на коридор не потрібна окрема група, але забажав, щоб ось ці розетки вимикалися відповідно з коридором, бо тут якийсь комп'ютер у нього буде. В общем, завдання замовника, і ми сильно не сперечалися. Нам особливо немає різниці, що це буде з цієї кімнати розетка чи з сусідньої. Якщо замовник каже, що так йому зручно, то треба так і робити. По навантаженню, відповідно, в коридорі там нічого такого не буде. А тут буде комп'ютерний блок, відповідно, там до 500 Вт. Ну, то есть автомат 16 ампер, кабель Запоріжжя 3 на 2,5. Всі навантаження пораховані і все розключено. Так, тут у нас ванна. Відповідно, буде розетка стиралки, просто розетка і вимикач для вентилятора. Зеркало буде включатися напряму. Ось так поштробили по коридору. По коридору буде декілька груп освітлення, відповідно, два світильника, цей і оцей вимикається тут клавіша. І у нас ще є при вході ось такий світильничок, який буде вимикатися ось там. Зараз збирається щиточок. От так от лінії прокладені по стінам. Там, де цегляні стіни, ми заштроблювалися. Там, де бетон, кріпилися зверху, все одно там буде штукатурка і досить таки великий буде слой, більше сантиметра. Щиточок видвинули трохи від стіни і проклали все отак от зовнішнє. Кухня. При вході буде вимикач. Не сверлили, тому що це вентканал. Попередили замовника про те, що вентканали ми не сверлимо. Відповідно, тут має бути нароститися якась товщина для того, щоб став підрозетник. Сказали, що вони самі це зроблять. Ну, в общем, вентканали ми не чіпали. Так, ось тут у нас кухня.
Також не без нюансів є вимикач і розетка. Від вимикача йде лінія на ще одну розетку, в якій буде вже включатися трансформатор підсвітки кухні. Проштробилися горизонтально, ну тут якби нічого такого страшного. От перший раз таке робимо, бо зазвичай виводиться просто кабель або з-під розетника просто кабель, але заказчик сказав, що тут буде конкретна розетка. Ну, можливо, так зручно, щоб підійти, трансформатор включити, і вже від нього була низька сторона вже десь на підсвітку шкафчиків. Можливо, і так. Зверху ми не штробилися, проклали поверху, тому що верхня частина буде зашиватися ще, вентканал буде від витяжки і, відповідно, зашиватися буде гіпсокартоном, десь приблизно 7,5-8 см. Відповідно, ми не опускалися нижче 7 см по цій зоні. Також ми залишили варочну панель, ось такі от виводи від забудовника. Також попросив замовник це зробити, тому що не хотів затягувати нову лінію, сказав, що ця, в принципі, працює і тому ми її залишили. Ну, таке. Зазвичай ми залишаємо запас кабеля, щоб не було ніяких з'єднань, і кабель, який заходить в варочну, він заходить безпосередньо в клемник самої панелі, самої поверхні варочної. І виходить, у нас немає ніяких з'єднань. В даному випадку прийдеться зробити якийсь клемник для того, щоб з'єднати кабель від варочної і від цієї лінії, яка йде від щитка. Додаткове з'єднання завжди гірше, ніж цілий кабель, але знов-таки замовник захотів, ми не маємо права йому нав'язувати свою думку. Ми попередили про всі нюанси, які можуть бути з додатковим з'єднанням. Ну, нібито все зрозуміло, замовник согласився, все його влаштовує. Ну, в принципі, все. Нам залишилося там доробити трошки вхідну групу, бо там має бути і домофон, і дзвоник. Мабуть, це ми зробимо вже завтра. Сьогодні дозбираються групи підключення до щитка. Завтра стануть ще у нас пристрій захисного відключення. І, в принципі, ми завтра здаємо і переїжджаємо вже з цього об'єкта. Ну, все. На все про все ми витратили 5 днів. Завтра буде п'ятий день. Ну, з переїздом. Получається, перший день півдня ми заїжджаємо, останній день півдня ми виїжджаємо. Відповідно, багато інструментів, багато треба зібрати, все повитирати, поприбирати. І так само по об'єкту. Ми прибираємо все під пилосос. І так що все чистенько. Уже чисто, але ми ще не закінчили, ми, мабуть, ще поприбираємо перед самим виїздом. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український YouTube. Всім пока!